Дякую, Владе, за передане слово. І саме час перейти до інформаційного блоку. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Ворог поцілив дронами камікадзе по Дніпропетровщині. Сьогодні своє професійне свято відзначають піхотинці. Щоденна боротьба за життя триває в головній госпітальній базі області. Легкоатлетка з Дніпропетровщини виграла ліцензію на цьогорічні Олімпійські ігри. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Ворог не припиняє тероризувати Нікопольщину. Ввечері поцілив дроном камікадзе по Марганецькій громаді. Ще два близько опівночі спрямував на Червоногригорівську. Там пошкодив високовольтну лінію електропередач. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Решта ночі в районі минула тихо, як і в цілому по області, без прильотів, повідомили в обласній військовій адміністрації. У ніч на 6 травня російські окупанти атакували Україну з північного напрямку. Випустили 13 ударних безпілотників типу «Шахед», район Пусків, Курська область. У результаті бойової роботи мобільних вогневих груп Сил оборони України знищено 12 ворожих ударних БПЛА в Сумській області, повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ. Триває 803-я доба широкомасштабної збройної агресії РФ проти України. Протягом доби на фронті відбулося 125 бойових зіткнень. Ворог завдав 2 ракетних та 120 авіаційних ударів. Здійснив 89 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 14 районах зосередження особового складу ворога, 4 зенітно-ракетних комплексах, 3 радіолокаційних станціях та інших важливих об'єктах противника. За добу Збройні сили України ліквідували 1040 чоловік особового складу ворога, 47 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 38 артилерійських систем та 34 бойові броньовані машини. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно склали: особового складу 475 тисяч 300 осіб, танків 7380, артилерійських систем 12 тисяч 250, засобів протиповітряної оборони 791, крилатих ракет 2148, автомобільної техніки та автоцистерн понад 16 тисяч 400 одиниць.
Сьогодні відзначається День піхоти. Піхотинці – це основа війська. Саме вони тримають позиції, саме вони звільняють міста. Невпинно дякуємо нашим воїнам. Піхотинців привітав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.
Слава Україні! Шановні побратими, я хочу вас привітати з нашим професійним святом. Хочу подякувати вам за мужність, стійкість, героїзм, за зразкове виконання свого військового обов'язку, за вірність військовій присязі. За те, що ви тримаєте свої рубежі, позиції, за мужність, за те, що ви робите щоденно. Кожного дня бачу, як ви нищите ворога, завдаєте йому величезних втрат. Всім хочу сказати велике дякую. Шановні побратими, ще раз всіх вас вітаю, вітаю з нашим професійним святом, з Днем піхоти.
Воїнів-піхотинців також привітав начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він, зокрема, зазначив: ви – міць війська, універсали, які ладні стати в оборону та піти у наступ, сильні просто робити свою справу, попри втому і випробування, які щодня підкидає війна. Сильні захищати, крок за кроком йти до перемоги. Хай яким важким буде цей шлях. Сильні бути піхотинцями, а значить бути героями. Зі святом, з вашим днем!
Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. На черговому засіданні робочої групи «Прозорість та підзвітність», створеної для протидії корупції, фахівці розглянули тендери, які викликали запитання. Робоча група виявила завищені ціни на поточному ремонті вулиці у Павлоградському районі. Замовникам рекомендували переглянути закупівлі та привести ціни у ринкові. Детальніше перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов.
На Дніпропетровщині переглянули ще один тендер. Йдеться про поточний ремонт вулиці в Павлоградському районі. На це збиралися витратити майже 2 мільйони гривень. Робоча група «Прозорість та підзвітність» виявили, така сума завищена. Замовника запросили на засідання, рекомендували привести ціни до ринкових. Результат – вартість закупівлі скоротили вдвічі, для цього зробили додаткову угоду. Таких успішних кейсів у фахівців робочої групи вже багато. Відмінили або скоротили вартість 35 тендерів, 15 з них цьогоріч. Загалом заощаджили майже 600 мільйонів гривень. Ці кошти, які могли би бути витрачені нераціонально, тепер вони підуть на підтримку сил оборони і підуть на соціальні ініціативи президента. Команда продовжує моніторити закупки, які проводяться в регіоні. Замовники сумнівних тендерів будуть викликані на засідання робочої групи.
Кримінальна хроніка. Зловживання зі збитками майже у 2 мільйони гривень. Судитимуть колишнього директора комунального підприємства Дніпровської міської ради. Розслідуванням встановлено, що у 2021 році між комунальним підприємством та фізичною особою-підприємцем укладено договір щодо облаштування 13 дитячих майданчиків у Дніпрі. Обвинувачений, зловживаючи своїм службовим становищем, незаконно визначив предметом державної закупівлі товар, обладнання та комплектуючі замість будівельних робіт та істотно збільшив його вартість. Досудове розслідування триває. У Дніпрі поліцейські затримали 31-річного зловмисника, який поранив двох людей. Подія сталася у Шевченківському районі міста. Нападник постукав у двері гаража потенційних жертв, а коли йому відчинили, здійснив постріли із невстановленої зброї та втік. Двоє потерпілих чоловіків із вогнепальними пораненнями були госпіталізовані. Після отримання сигналу про подію для затримання зловмисника в області була введена спеціальна поліцейська операція. Чоловіка затримали, зловмиснику повідомили про підозру. Тривають слідчі розшукові дії, встановлюються мотиви злочину.
Криворізькі поліцейські викрили місцевого мешканця на зберіганні боєприпасів. У гаражі на території домоволодіння фігуранта правоохоронці вилучили бойову гранату, 5 кілограмів артилерійського пороху, 8 мінометних порохових зарядів та понад 60 набоїв. Все вилучене направили на експертне дослідження, за результатами якого чоловіку планується повідомлення про підозру. Триває досудове розслідування, в рамках якого буде встановлене походження боєприпасів. До надзвичайних подій. У Дніпрі на вулиці Вартових Неба сталася пожежа одноповерхового житлового будинку. Горіли речі домашнього вжитку. Існувала загроза поширення вогню на дах оселі. Під час гасіння займання рятувальники вивели із задимленого будинку на свіже повітря чоловіка та жінку. Травмовану жінку доправили до лікарні із попереднім діагнозом – термічні опіки обличчя та верхньої кінцівки. До гасіння пожежі залучено 18 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління ДСНС України в області. Продовжуємо інформаційний випуск. Третій рік триває повномасштабна збройна агресія РФ проти України. За цей час медики основної госпітальної бази області врятували не одну сотню людських життів. Тисячі наших захисників отримали кваліфіковану медичну допомогу та шанс повернутись до нормального життя. Про порятунок наших героїв дивіться у наступному сюжеті мого колеги, журналіста Яна Андрусенка.
Медики основної госпітальної бази області постійно рятують життя та здоров'я наших бійців, які отримали поранення на різних напрямках фронту. За день у лікарні проводять від 50 до сотні операцій. Одним з врятованих бійців є Володимир.
Пацієнт був доставлений до нас, спочатку був госпіталізований в реанімацію, добу пробув в реанімації, ми робили йому повторну операцію. Зараз стан його вже більш-менш стабільний, він середнього ступеню важкості і найближчим часом збирається додому на евакуацію. Поранення було таким, що лікарі не змогли залишити кінцівку, тому що вона була дуже сильно пошкоджена, з пошкодженням магістральних артерій, накладений турнікет. На жаль, це поранення привело і до ниркової недостатності, а ниркова недостатність може привести до загибелі пацієнта. Тому так склалось в військовій медицині, такі є правила, що у разі, коли є необхідність, пацієнту виконується ампутація кінцівки задля порятунку життя.
Володимир воював на Донецькому напрямку, доєднався до Сил оборони України ще на самому початку Великої війни. Спершу служив у силах протиповітряної оборони, потім опинився в піхоті. Під час ближнього бою з ворогом отримав поранення, через яке довелося ампутувати ліву руку.
Ми йшли, зачищали будинки. І один ми йшли по вулиці, і почалися з хати стрільба.
Я був кулеметником, я ще з пулеметом. Полягали ж, відстрілювались, а то і попало в руку, заклинив пулемет. Я почав тут качуватися. Рука ранена вже була, накладав собі турнікет, тоді допомогли ще хлопці, було їх, ну, накладено два.
Як евакуювали вас? Що далі було? Я так розумію,
Не могли під'їхати було, то й обстрілювали, не могли під'їхати. Ну, прийшлось почекати. І за того була затримка. За того я ампутували цю руку.
Проте чоловік не втрачає оптимізму, зазначає, головне – залишився живий. Але понад усе чекає на повернення до рідної Черкащини через майбутнє народження синочка.
Я ще був вже поруч з нею. Коли був в повітряних силах, то я служив в частині. Ну і ми там жили вже разом. Я був в частині, там додому приходив і це же. Ну і так я знав, а йшов вже в цей піхоту, тоді вже знав, що буде дитина і все.
Кого чекаєте і чи є вже ім'я?
Хлопець. Ні, ну хлопець, ім'я ще поки не скажу, ну. Ще думаю.
Далі на бійця чекає протезування та довгий процес реабілітації. Чоловік не падає духом, налаштований подолати всі труднощі, виховувати дітей та жити повноцінним життям. Тому що вірить, Україна все подолає і обов'язково переможе. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини D1.
Дніпропетровщина отримала ще понад 800 ноутбуків для школярів, які навчаються дистанційно. Їх передав уряд Об'єднаних Арабських Еміратів через фундацію Олени Зеленської. Ноутбуки розподілять між учнями області, дітьми з багатодітних малозабезпечених сімей та переселенцями. Загалом з початку року Дніпропетровщина отримала понад 5 тисяч ноутбуків від іноземних партнерів. Новини спорту. Долали смугу перешкод, стріляли та підтягувалися, демонстрували вишкіл. У Кам'янському підбили підсумки міського етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл. Джура». Відбувалася вона на базі Пенітенціарної академії України протягом 2 днів. Охопила близько 300 учнів Кам'янського. Більш детально у сюжеті наших колег з Кам'янської студії телебачення «Міст ТБ».
У часи жорстокої російської агресії проти України патріотичне виховання дітей та молоді набуває особливої ваги. Гра «Сокіл Джура» відіграє у цьому процесі надважливу роль. Змагаються учні шкіл міста протягом всього року. Навесні – фінальний етап.
Цей конкурс вже традиційний, він вже багато років проходить. Конкурс дуже цікавий, важкий одночасно. Вчора приймали участь 22 команди середньої групи вікової, це 11-14 років. Сьогодні старша група, це 15-17 років.
Кожен навчальний заклад представляють команди – рої. В одному такому дві дівчини та шість хлопців. Учасники гри навчаються співпрацювати один з одним, допомагати та підтримувати. Джура загартовує дух та тіло. Фізичні випробування, з якими стикаються учасники, роблять їх сильнішими, витривалішими та більш дисциплінованими.
Я як людина, яка потрапила на ці змагання перший раз у своєму житті, можу сказати, що це дуже-дуже класна річ. Мені все сподобалось. Мені просто подобаються такі заходи воєнні. І, можливо, у майбутньому я зможу асоціювати своє життя з військовим ділом якимось.
Ці випробування ми кожен вибирає для себе. В команду попадають найкращі. В нас в школі були теж змагання, хто попаде до команди. Вибрали найкращих з найкращих. Дуже вдячні владі за проведення таких конкурсів. Це відкриває потенціал молоді. Кожен дізнається для себе щось нове. Дуже вдячні школі за те, що вона предоставляє форму, представляє педагогів, які нас готують до цього.
Саме рій 15-го ліцею «Дніпровські легені» здобув перемогу у цьогорічній джурі. В першу чергу завдяки командному духу. Переможців у двох вікових категоріях привітали кубками та призами.
Хочу подякувати вам всім за те, що активно приймали участь у військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». Хочу привітати наших переможців. Ця гра, вона виховує справжніх патріотів, справжніх майбутніх захисників нашої країни.
Звернувся до учасників змагань ветеран російсько-української війни Павло Некритий. Саме його організація «Патріот-2015» ініціювала зародження «Сокіл Джура» у місті.
Ми робимо все для того, щоб в нашій Україні був мир і спокій, і все робимо для того, щоб перемога була як швидше. І дуже приємно, що в нашому місті за підтримкою міського голови є така змога проводити такі патріотичні змагання. Любіть Україну, любіть батьків, поважайте вчителів і, будь ласка, як побачите військового на вулиці, не відвертайте очі, а висловте йому слова вдячності.
Зараз, коли наша нація бореться за свою свободу та незалежність, виховання патріотизму у дітей стає особливо важливим. Разом з очільником міста допомогу в організації патріотичних змагань надала громадськість, Департамент освіти та Пенітенціарна академія України.
Пенітенціарна академія, вона завжди співпрацює з департаментом освіти. І вже традиційно, що ми проводимо ці змагання на базі цього закладу. Тому весь персонал задіяний і сприяє в проведенні даних змагань.
Тісно співпрацюємо з нашими органами місцевого самоврядування, з департаментом освіти. Ми сподіваємось на подальшу дуже плідну співпрацю. І, користуючись нагодою, Я запрошую випускників закладів середньої освіти нашого міста і саме Кам'янського району в подальшому стати здобувачами освіти Пенітенціарної академії України.
Тож джура – це не просто розвага. Вона дає дітям відчуття єдиної великої української родини. Вона вчить їх бути мужніми, стійкими та незламними, як наші захисники і захисниці. Ірада Акімова, Максим Алещенко. Спеціально для телеканалу D1.
Відмінний результат та ще одна олімпійська ліцензія. На чемпіонаті світу з естафети, який відбувся на Багамах, наша легкоатлетка Анна Рижикова виграла ліцензію на цьогорічні Олімпійські ігри. Вихованка школи вищої спортивної майстерності Дніпропетровщини бігла у складі змішаної команди 4 на 400 метрів. Четвірка фінішувала серед перших двох у своїх забігах. Вітаємо нашу спортсменку та її тренерів. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтесь до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у наступних випусках новин. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі D1 коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на понеділок, 6 травня. У Дніпрі хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день. І тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 12 до 23 градусів тепла, вітер південний до 5 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському, незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, ввечері обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря від 11 до 22 градусів з позначкою плюс. Весь день у Марганці буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами, без опадів. Температура повітря від 13 до 22 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері очікується ясна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 11 до 24 градусів тепла. Народний прогноз погоди. Цей день вважався святом пастухів. На поля після зими виганяли худобу. Починався буйний ріст трав. У цей час прилітають ластівки. Ластівка прилетіла, скоро грім загримить. Якщо погода в цей день безвітряна, до гарного врожаю.
Дякую за увагу. Нехай над головою завжди буде ясне небо і яскраве сонце. З вами була Альона Погорєлова. До зустрічі!